Гарного вам дня, дорогесенькі ластівочки, соколики, Божого захисту вам, оберігу нашим воїнам, щоб ми всі були захищені, щоб ангел, ангели небесні стояли попереду нас, по бокам, охороняли і ваш, і мій оберіг запрацював, щоб ми були захищені. Не переживайте, все буде добре, по-другому ніяк не буде, тільки буде добре, знайте це. І хочу вам сказати новинку з Греції. Прийшли мені неймовірні, неймовірні оберіги для тих, хто хворіє. Запомніть, для наших воїнів неймовірні. Їх небагато, мої дорогесенькі. Їх всього по десять штук. Але я поки секрет не видаю. Це така сильна, неймовірна річ афонських старців. І вони вже будуть у мене в доступі. На кожний той сильний оберіг я буду ставити оберіг сімдесят сім. Від всіх бід, від всіх напастей, від погибелі. Щоб були люди здорові, щоб наші воїни були захищені, щоб ми були під Божим оберігом, перед, під ангелом вашим особистим. На ваше особисте ім'я буду ставити найсильніший оберіг сімдесят сім. Я випустю, но зараз інтрига. Гарного дня, мирного. Знайте це, нас не здолати, не подолати. Ми сильні. Сила нашого роду нас кріпе, піддержує, укріпляє. Все буде добре. З вами Народна Відьма Ядвіга і смачної кави!